Ну що, ми переходимо до найскладнішої теми, мені здається, це відмінювання числівників. Ну, взагалі не складна тема. Не складна, <laughs> бо я її знаю. Якщо ви подивитеся цей урок, думаю, ви також зрозумієте, що до чого, і будете також нормально відмінювати числівники. Так, тиць, тиць, тиць. Я зараз тут усе позакриваю. Тиць, тиць. Все, і це у нас звичайний наш конспект відмінювання числівників, але ми спочатку дивимося не на блакитну табличку, а спочатку дивимося на жовтеньку табличку і трішечки будемо перемикатися на Авраменка. Ось. Тому, якщо у кого є Авраменко, у мене старенький, 146 сторінка, там якраз відмінювання числівників. Так, приклади відмінювання числівників. Почнемо з простенького. У нас є 8 і восьмеро. У нас є скісна риска. Чого там є восьмеро? Тому що у нас числівники можуть розподілятися на різні категорії. І у нас є така штука, як збірні числівники. Ми ніби їх збираємо докупки. Я зараз покажу. Так, а ну, я сподіваюся, що вам мене нормально чути. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Так, тиць, тиць. Також з Авраменка. Ось у нас є розряди числівників за значеннями граматичними ознаками. У нас є кількісні, які відповідають просто на питання скільки, і порядкові, які відповідають на питання котрий. Це ось якраз години. Ми будемо, ось коли вас питають, котра година, ви відповідаєте перша година, друга, третя, четверта, п'ята і так далі. Кількісні. Тут є власне кількісні, дробові, збірні і неозначено кількісні. Ми дивимося на збірні. Троє, обидва, семеро, четверо. Це ми збираємо докупки щось. Тобто двоє, троє, четверо, п'ятеро, восьмеро, дев'ятеро і так егегешеньки, скільки можна їх складати. Так ось, і ми паралельно відмінюємо їх. До речі, якщо що, збірні числівники, нагадую, збірні числівники не поєднуються із жіночим родом. Ми можемо сказати троє чоловіків, але не троє жінок, бо буде просто три жінки. Не знаю, боялися, мабуть, відьом, чи чого вони там боялися, щоб ми збиралися докупки. Шабаш, який будемо влаштовувати. Так, 8 восьмеро. Дивіться, через кісну риску. 8 – це звичайне число, кількісне, а восьмеро – це збірне. І ми можемо і так, і так відмінювати. І у вас буде 8, якщо воно відмінюється, то родовий, кого чого немає, восьми, давати кому чому восьми, знаходити кого що вісім, орудувати ким чим вісьма, місцеве на кому на чому на восьми. Бачите, у нас О змінюється на І. Спеціально виділила саме цей числівник, тому що з ним, ну, деякі проблеми інколи бувають через це ось чергування О і І.
Так, рухаємося далі. Це були кількісні звичайні числівники, а восьмеро – це збірний. Восьмеро, кого чого немає, вісьмох, кому чому давати вісьмом, знаходити кого що вісьмох, орудувати ким чим вісьмома, місцевий на кому на чому на вісьмох. Якось так. І за аналогією до слова вісім відмінюються усі числівники від 5 до 20 і числівник 30. Зараз я знову вам відкрию Авраменка, ви подивитеся, як це все буде виглядати, якщо прям дуже багато числівників у нас відмінюються, бо я тут одненький зробила 8, а тут у нас багацько їх. Бачите, 5, 7 і 8. 5 п'ятеро, 5 п'ятьох, 5 п'ятьом, 5 п'ятьох, п'ятьма п'ятьома. Чого біля орудного відмінка у мене ось такий знак стоїть, знак оклику, тому що орудний відмінок найбільш складний. П'ятьма п'ятьома, сьома сімома, вісьма вісьмома. Ну, складно, реально. При тому, що, наприклад, у нас перед тим було, що може бути лише чотирма і багатьма, а чотирьома не може бути. Чому? Тому що це від 5 іде, а що до 5, то воно вже не може бути і так, і так, і п'ятьма, і п'ятьома. Може бути лише ось чотирма. Ніяких чотирьома, чотирьома не існує. Так, п'ятьма, п'ятьома. Ну, давайте візьмемо якийсь числівник. Давайте візьмемо числівник 16. 16. І у нас далі йде 16 і шістнадцятеро. І такі самі закінчення, як в 5, буде і в слові 16, бо воно відмінюється однаковісінько. Немає кого чого 16, шістнадцятьох, 16, шістнадцятьом, 16, шістнадцятьох, шістнадцятьма, шістнадцятьома, м'який знак О, тьома, на 16, на шістнадцятьох. І так само буде і 20, і 30, і все до 20, воно відмінюється ось так. Тут потрібно просто зрозуміти, що у нас є паралельні форми, і так, і так можна вживати. І орудний відмінок трішки складний, тому, якщо що, звертайте на нього увагу. Закриваємо цю штуку і відкриваємо більш складну. Це десятки. 50, 60, 70, 80. Так, 50, 60, 70, 80. Чотири десятки нам потрібно оці запам'ятати. Чого? Тому що в десятках не відмінюється перша частина. Ви ж, по суті, можете її поділити на дві частинки умовно, тому що 5 і 10. І воно складається із двох частин 5 і 10. І ви першу частину не чіпаєте, вона у вас закам'яніла, ви її просто ось отака вона і все. І у вас буде завжди 5, 5, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 7, 7 і так далі. У вас не буде, ну, <laughs> що і так далі, там і 8 і все на цьому. 8, 8, 8, 8. Воно у вас не змінюється. Тобто було 5 і буде 5. Єдине, що ми м'який знак забрали, тому що у нас не 5 десят, а 5 десят. Але перша частина 5, 5, 5 залишається тією самою. Тут я також, мабуть, відкрию вам Авраменка, тому що я там просто покреслила.
Щоб ви побачили, як я це бачу. Ось, отут, бачите? 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Однаковісіньке. Ви його не чіпаєте. Ви чіпаєте другу частину, яка буде відмінюватися. 5 десят. 5 і змінюєте родовий відмінок, кого чого немає 10, давальний кого чого немає 10, знахідний такий самий, як і називний, орудний 50 на 50. Не буде, як в російській мові, 50. Ніяких 50, ніяких 60. Забудьте про буковку «и» посередині. Її не існує. Ось, ну, а тут, бачите, все нормально. І у нас є паралельні форми, до речі. Якщо ви звернули увагу, то в дужечках оці ось паралельні форми, тому що тут записано, що відмінюються вони за зразком 5. Тобто вони будуть мати такі самі закінчення, як ось 5. Мало, ось тут такі самі будуть. 10, 10, 10, десятьма, 10, десятьох, десятьом, десятьох, десятьма, десятьома, неправильно прочитала, бо м'який знак О, десятьох. Якось так. Тобто, дивіться, ми візьмемо 60 наступним. І у нас буде 60, 60, 60, 60, 60, знахідний 60, 60, орудний 60, 60, тому що м'який знак О з'являється. Місцевий на кому на чому на 60, ніяких 60. 60, 60, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 8, 8, 8. Якщо бачите «и», ну все, це не ваш варіант, це неправильна відповідь. А, хоча може бути там просто знайти неправильно. Це просто неправильно. Рухаємося далі. 40, 90 і 100. Тут закінчення буде завжди А. І все, ніяких сороках. Бо ми не 40 відмінюємо, а 40. 40, 90, 100. Тобто в називному і знахідному відмінках, тому що називний хто що, а знахідний кого що. І що там є що, і там є що. І у вас буде 40, 90, 100, а в родовому, давальному, орудному і місцевому буде 40, 90 і 100. Якось так. Тобто там буде закінчення А. І все. Ніяких ах, ами і якось інакше воно там не буде. І ми підійшли до найскладнішого, це сотні. Вони реально дуже складні. Ми їх також будемо ділити на дві частини. Але фішка в тому, що в сотнях відмінюється і перша частина, і друга. Дивіться, я тут також порозподіляла їх. 200, 200, 200, 200, 200. Ми 200 умовно ділимо на дві частини. 2 і сті. Ну, таке закінчення у нього. Взагалі там в інших буде сот. Там скільки? 400, 500, 600, 700, 800, 900. Там сот майже завжди буде закінчення. Так ось, 200 ділимо на дві частини. У вас буде 2 і 100. І ви відмінюєте і 2, і 100. Лише першу частину ви обов'язково відмінюєте за аналогією до 5.
А другу частину, там де 100, ви її просто запам'ятовуєте. Вона буде однаковісінька в усіх сотнях. Тобто там завжди, бачите, прослідковується сот, сот, сот. Давальний стам, стам, стам. Знахідний таке саме, як в називному, орудний стами, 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 місцевий стах, стах, стах. Не плутайте, будь ласка, коли у вас просто окремо стоїть числівник 100, ну ось просто, наприклад, от 185, і там просто 100 окремо буде. Він не входить до якогось числівника, ось як тут 600. Воно просто як друга частинка цього слова. А тут 100 як окреме. Ось якщо воно окреме, то там буде лише 100. А якщо воно входить як закінчення, як 400, 500, 600, 700, 800, що там 100 закінчення, воно далі відмінюється. Так ось, рухаємося до 200. 200, родовий, кого чого немає? Двох. Не спішіть. Обов'язково не спішіть. Ви спочатку в голові собі прокручуєте слово «два» і відмінюєте його, а потім додаєте вже сот. Двох, кого чого немає, сот. Давати кому чому двом, стам. 200 таке саме. Орудувати ким чим двома стами. На кому на чому на двох і підкріпляєте стах. А як ви думаєте, паралельні форми у нас є тут чи немає? Бо я тут бачу лише одненьку паралельну форму на 6. Шістьома стами і шістьма стами. Де ділися паралельні форми? Ну, щезли. У нас в сотнях паралельні форми лише можуть бути в орудному відмінку, причому дивіться, чому в двома стами і чотирма стами немає у нас паралельних форм? Тому що це ще не 500. Там же у нас паралельні форми від 5 з'являються, і воно там далі може щось робити. А тут немає, тому що до 500 воно нічого, ніяких паралельних штук немає. А від 500 там вже паралельні штуки має лише орудний відмінок. У нас буде п'ятьма стами, п'ятьома стами, шістьма стами, шістьома стами. Так, далі що там, 700, сьома стами, сімома стами, вісьма стами, вісьмома стами, дев'ятьма стами, дев'ятьома стами. Якось так. Якщо складно, то пропишіть, будь ласка, собі сотню. Ось прям візьміть і пропишіть собі усі сотні, провідмінюйте їх, щоб ви запам'ятали просто ці закінчення. Найпопулярніші помилки, які можуть трапитися, це ось в родовому відмінку, я помічаю цю помилку в усіх. Суші замовляла і кажу така, бла-бла-бла, мені туди-то, туди-то, суші. І жіночка така каже, вам здачу із скількох? Із 200? А, ні, із 200, точно. Здачі із 200, а я така кажу, ні, із 200. І вона така, із 200? Я думаю, ну я ж не буду сперечатися, кажу, так, <laughs> із 200. Ну таке.
Так, закінчення буде сот в родовому відмінку. Просто запам'ятайте собі, що воно буде сот, не ста. Популярна помилка. І популярна, знаєте, ще яка помилка? Поєднувати непоєднувані штуки. Якщо у вас в родовому відмінку закінчення буде шести, ну, тобто родовий відмінок, да, кого чого немає шести, то ви не поєднуєте закінчення орудного відмінка, тому що дуже часто можна зустріти, наприклад, шестистами. Звучить та нормально, але поєднання ненормальне, тому що у вас половинка із родового відмінка, а ще одна половинка закінчення із орудного відмінка. Обов'язково, якщо бачите орудний відмінок в сотнях, подумайте, подумайте, чи точно перша частина із орудного відмінка. Так, ну що, переходимо до практики, я вже вам тут наговорила. Жовтенька табличка. А, ні, не до практики. У нас же ще оця ось блакитна табличка, тут я зібрала усі найпопулярніші помилки. Як неправильно і як правильно. Ну, можете подивитися, я вже, мабуть, все розповіла. Тому переходимо до цих. Оп-оп-оп, до помилочок. У нас є вправа номер 240 – виправити помилки у відмінюванні числівників. Так, ну що, ну, мабуть, ви можете зупинити відео, подивитися і повиправляти, а я просто вам зараз порозповідаю, що тут цікавенького існує. Не сорокам, а сорока. Немає там ам, просто сорока. Не багатьома, а багатьма, бо чотирма багатьма. Це в блакитній таблиці, отам, де я прогорнула. Двохстами. Визначаємо, який це відмінок. Стами. Ким чим стами? Це орудний. Значить, ми ставимо 2 в орудний відмінок. Двома. Двома і стами підкріпляємо. Ну, або якщо це буде двох, кого чого немає двох, це родовий, і тоді закінчення буде сот. Або двохсот, або двома стами. Не поєднуйте непоєднуване. Восьмох, ніяких восьмох, вісьмох. Там чергування відбувається О і І. Вісьмох. Не шести, десяти ніякої і посередині, шість десяти, вона незмінна. Шість десяти, п'ять десяти, сім десяти, вісім десяти. Не стах, а ста, просто без х. Чотирьома стами, чотирма стами, шестистами, знову стами, це орудний відмінок, напряглися. Стами, значить, попередня буде шістьма, шістьма і стами. Семидесятьох, не семидесятьох, сім десятьох. А ми ж можемо сказати сімдесяти і сімдесятьох, різниці немає, там паралельні штучки. Так, виправили помилочки. Тепер дивимося на вправу номер 241. Допущено помилку у відмінюванні числівника. Знову зупиняйте, дивитеся і рухаємося далі. 614.
Стам, орудний від... Ой, орудний кажу, стам, давальний відмінок. Давати кому чому? Шести, нормально, 14 ок. Б, 70, а, 70, ну що тут дивитися? Одразу 7 десятьох, 70, п'ятьох, ну я б, мабуть, сказала 75, 75 чи якось так. Ну, можна їх поєднувати, різниці немає. Просто щоб гарно звучало, там же паралельні форми може бути і так, і так. Так, отже, не 70, а 70. Дивимося далі на 242 тест. Зупиняйте тут три взагалі відповіді, але всі відповідають неправильно. Мені здається, взагалі, чи два, чи три учні правильно відповіли на оцей тест. Так, 160 кілометрів, нормально, близько кого чого. Тобто, якщо у вас все ж таки буде такий тест, що ви впихаєте в те речення числівник, то ви його дивитеся за якимось словом, який перед ним іде. Близько кого чого, близько 100, кого чого. Це родовий відмінок, значить ви будете родовий відмінок ставити. 160, нормально, не 60, слава Богу. Велотримачами 5-10. Оце ось. Дивіться, це правильна відповідь. Це, ой, точніше, це не помилкове, це все правильно. Чому усі визначають, що це неправильно? Тому що думають, що це типу 50, а це 5-10. Наприклад, мама пішла і купила мені, не знаю, ні, це вона вже конкретно купила. Окей, мама відправила мене до магазину і попросила купити печива 200-300 грамів. 200-300. Тобто 200-300 через дефіс буде так само і 5-10, 5 і 10. Воно просто типу або 5, або 10, або десь, ну, не знаю, в цій межі. Дивимося далі. В. Шестистами, шестистами, стами. Ким чим – це орудний відмінок, і попереднє повинно бути шістьма стами. Шістьма і стами підкріпляємо. Якось так. Рухаємося далі. 243 тест. За час російсько-української війни цей славетний козацький край мобілізував більше кого чого 20 тисяч воїнів, прийняв тисячі поранених і налічує понад 200 тисяч волонтерів. Понад кого що? 200 тисяч волонтерів. Ну, що я можу сказати? У нас є тут 20 тисяч і 200 тисяч? Є. 243. Дивимося далі. Це все ЗНОшні тести. 244. Перед тим, як виконувати 244, я зазначу, що якщо у вас є роки, то вони будуть у вас змінюватися лише в, ну, ось останнє число буде лише змінюватися. Наприклад, мене питають, а в якому ти році народилася? А я кажу, 1994-му. Лише 4 у мене змінилося, тобто 1994 і змінилося лише 4. Чому? Тому що порядкові числа, оці ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі, вони змінюються лише, якщо вони з декількох слів складаються, змінюється лише останнє число. Тобто у вас в усіх роках буде змінюватися лише останнє число.
І у нас тут 1920-го норм, Б 1000, ніяких тисячу, 1900, ніяких 900, 1900, ніяких 900. І залишається у вас лише А. І все. 52, 19. І А буде правильна відповідь. Так, я ще думаю щодо того, щоб підкріпити вам тести 19:49. Да, я думаю, зараз я вам сфотою ще тести у Авраменка, щоб ви подивилися, тому що мені здається, дуже мало тестів. Так як у мене ще 10 хвилин до того, як у мене відімкнуть світло, то можу ще щось записати. Якщо що, Авраменка сторінка 148. Так. Тиць. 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 Номер 1. Числівниками є всі слова в рядку. Та ні, це сильно просто. Друге. Правильною є відмінкова форма числівника. Зупиніть, зробіть, я скажу, що правильно. Так, ну що, ну я думаю, що тут правильно Б, а може ні, 145. Правильно А. 145 норм. 145 не норм, тому що 5 – це вже якась відмінкова форма. Це не називний і знахідний. 5 – це кого чого немає, наприклад, родовий відмінок. І 140 повинні поставити в родовий відмінок, там буде 140. В 145 там також буде не ам, а просто А. В Г не 100, не 40, а 140, в Д не 100, а 100. І все. <laughs> Так і завершилося. Так, А правильна відповідь. Ну, третє також подивіться, скажіть. Так, тут у нас 174. Мені подобається. 170, ніяких 70. 170. Ну, не чотирьома, чотирма. Чотирма і все. Не стома в Г, в Д не устах. Уста буде. Ну і все, значить, А мені сподобалося одразу, і це буде правильна відповідь. Ото таке відмінювання. Так, і я ще вам скину домашнє завдання, щоб ви подивилися і, мабуть, провідмінювали і попрописували ці штуки, і ще й тести додатково, щоб були. Остановить совместное использование. Ну, все, до наступного уроку.